Ісусу Христу! Сьогодні в нас особливий день, так як в нас сьогодні відсутні наші дяки, тому ми здаємо тест на нашу молитву. Перш за все, ви всі знаєте, більшість з вас знає порядок служби Божої, так? Знаєте? Зна- знаєте. По... Перш за все, Данило, виключ трансляцію, сьогодні трансляції нема. Так, дякую. Ті, що хочуть дивитися, як ми молимося, хай моляться з нами духовно. Ви всі отримаєте бюлетень через емейл. Отримаєте? Маєте на ваших телефонах? Маєте? Можете відкрити його, щоб ви мали порядок, щоб ви знали порядок служби Божої. Тому що в бюлетені є всі тропарі, все, що є. Ви можете використовувати свого телефона через бюлетень, який ви отримали на емейл. Добре? Тепер мені треба одну особу, яка зможе читати апостол. Хто би хотів?